Отже, сьогодні ми працюємо з діагностувальною роботою з нашого курсу «Література». Діагностувальна робота буде за такими творами, як я вам казала вже і вчора нагадувала, і на минулому році. Це «100 тисяч» Івана Карпенка-Карого, «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері, вірші Сосюри, вірші Малковича та Герасим'юка і безпосередньо твір «Ромео Джульєтта» Вільяма Шекспіра. Скажіть, будь ласка, вам є що повторювати?
Ні.
Ні. Гаразд. Тоді як ми зараз з вами будемо працювати? Я вам зараз дам покликання на тестик, так, на контрольну роботу. Це та ж сама платформа ClassTime, з якою ми вже з вами безпосередньо працювали. Що на ній треба буде виконувати? У вас буде ряд питань. З першого по 10 це одна правильна відповідь. А з 11 по 12 це встановити відповідність. 13 це треба встановити порядок подій у творі Ромео та Джульєта. А 14 дати визначення поняття комедія. І 15 це есе на тему «Людина, коваль власного щастя». І у вас там, відповідно, подані нижче вимоги. Як їх подивитися? Ви відкриваєте Show Details і зразу бачите, ось такі у нас тут є вимоги. Коротко про головне, скільки приблизно речень, яка форма викладу і так далі. З першого по 10 у вас балів 0,5 бала. Тобто загалом заробляєте 5 балів. З 11 до 12 по одному правильному балу, 13, 14 по одному і 15 у нас залишається на 3 бали. Відповідно, загальна кількість балів у вас виходить 12. Маєте питання?
Ні.
Ви зараз пишете ім'я та прізвище за оцим покликанням і працюємо цілий урок. Якщо у вас ніяких питань немає, тоді пропоную почати працювати. Домовились? Працюємо. Якщо якісь технічні питання чи якісь будуть інші, запитуйте.